Захисникам, які боронять державний кордон і небо над Вінниччиною, Гумштаб передав 30 тепловізорів та «Мавік 3Т». У дитячій обласній лікарні планують побудувати укриття з реанімаційними хірургічними ліжками та навіть вертолітним майданчиком. Дитину, яка загубилась посеред міста, знайшли завдяки вуличним камерам спостереження та доставили додому. Час новин на телеканалі «Віта». День видався насиченим подіями, тож найближчі півгодини ви зможете дізнатись всю інформкартину доби, що минає. Її вже підготували мої колеги. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Окупанти не припиняють терор мирного населення. По містам та селам гатять ракетами та артилерією. Під обстрілами опинились Одеса, Дніпро, Харківщина, Сумщина та Херсонщина. Детальніше про наслідки в сюжеті.
Ранок в Україні почався з тривог і ворожих обстрілів. Чутно було вибух в Одесі. Близько 7-ї години ворог накрив вогнем Куп'янськ Харківської області. За попередньою інформацією, постраждала одна людина. Відео із наслідками атаки опублікував начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. На світанку ракетних ударів зазнали мешканці Дніпра. Силам ППО вдалося збити дві ракети. Втім, падіння уламків наробило лиха. Пошкоджено півтора десятки авто. Вибиті вікна у приватних будинках, багатоповерхівках та лікарні. Виникла пожежа. Поранені 8 людей.
Вікна, дах, двері вибито. Дах, там в мене є літня кухня, її нема. Там, де стояли кролі, там теж нічого нема, абсолютно нічого. Все вибито, зламано.
Під артилерійським вогнем опинилась Сумщина. Внаслідок обстрілу 70-річний чоловік загинув на власному подвір'ї.
Прильоти по центру Білозерки.
А так виглядає селище на Херсонщині. Тут пошкоджено 3 крамниці, кав'ярню та приватну автівку. Внаслідок атаки артилерією 4 людей отримали поранення. Анна Шутова, новини за день, телеканал «Віта».
4 червня в Україні вшановують пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. За даними онлайн-платформи «Діти війни», з початку повномасштабного вторгнення поранено 1368 маленьких українців. Загинула 551 дитина, зникли 2014. Обірвали життя ворожі ракети і двох хлопчиків та дівчинки у Вінниці. 14 липня 2022 року на площі Перемоги загинула 4-річна Єлизавета Дмитрієва, 7-річний Максим Жарій із Теплика та 8-річний Кирило П'яхін, який разом з мамою евакуювався з Херсону.
Для ефективної оборони бійцям кількох військових частин передали обладнання, яке допоможе вирахувати і відбивати нічні атаки ворога. Тепловізійні приціли стануть потужним підсиленням для наших оборонців. Що ще передала захисникам міська рада та як це покращить безпеку регіону, у сюжеті Катерини Соколюк.
Бійців п'ятьох військових частин підсилив міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб необхідним обладнанням. Захисникам, що боронять небо над Вінниччиною та державний кордон, передали 30 тепловізійних прицілів та один «Мавік 3Т». Військові кажуть, така підтримка зробить оборону ефективнішою.
Це дуже вкрай зараз важливо, оскільки це нам дозволяє в нічний період часу, коли нічого не видно, побачити різні об'єкти, як і повітряні об'єкти, так і живу силу. Неважливо, це чи ухилянти, чи ворог. В першу чергу це ворог, звісно що. Тепловізійні приціли нам дозволять ефективно виконувати поставлені нам задачі, і ми, у свою чергу, можемо якісно забезпечувати охорону нашої країни.
Тепловізійні приціли українського виробника. При виборі обладнання координатори гумштабу орієнтуються на потреби бійців.
Саме цей приціл, ця модифікація, вона підсилена, має спеціальну станину, яку можна кріпити не тільки на автомат, а й на кулемет. І кулемет калібра до 14,5. Це дуже великий потужний кулемет, якими збивають шахеди. Цей приціл оснащений Wi-Fi, він передає картинку зразу ж для того, щоб покращити роботу.
Координатори міжрегіонального гумштабу від початку війни підсилюють близько півсотні військових частин, бійці яких боронять як Вінницьку область від ворожих шахедів, так і тримають оборону на різних ділянках фронту. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.
Спричинив ДТП та потрапив до лікарні. У Вінниці чоловік переводив велосипед на червоне світло світлофора. Йшов по пішохідному переходу, де його збив легковик. Інцидент трапився на Хмельницькому шосе. На місце події прибули медики та правоохоронці. Потерпілого доправили до лікарні. Усі обставини аварії встановлюють слідчі. У Вінниці оперативно розшукали шестирічного хлопчика, який загубився. Він разом з бабусею грався в хованки на дитячому майданчику. Під час розваги вирішив сховатись та втекти від бабусі до батьків. Тільки-но жінка помітила зникнення онука, одразу подзвонила на лінію 102. Після чого працівники ситуаційного центру за допомогою камер спостереження знайшли його. Хлопчик встиг побути сам не більше 10 хвилин, але у дуже небезпечному місці, на пожвавленому перехресті. До речі, на відео видно, що оточуючі дорослі не сильно переймались долею самотньої дитини. На перетині вулиць Зодчих та Пирогова малюк розмовляв з людьми та, на щастя, не встиг далеко відійти. Правоохоронці приїхали за лічені хвилини і відвезли хлопчика додому, де його чекали рідні.
Французькі набори доглядової косметики подарували медпрацівникам дитячої обласної лікарні. У пакунках гіпоалергенні засоби для догляду за тілом та обличчям. Також у лікарні прозвітували про роботу нового відділення променевої діагностики. Що ще планують побудувати, щоб убезпечити пацієнтів, дивіться в нашому сюжеті.
Облаштоване новітнім обладнанням відділення променевої діагностики в дитячій обласній лікарні почало працювати у квітні. За цей час тут прийняли 150 пацієнтів. Тут діє два кабінети, обладнані цифровими рентген-апаратами. Також за фінансування Світового банку встановили комп'ютерний томограф.
Діагностика дає можливість вчасно, по-перше, вчасність діагностики, по-друге, якість діагностики, диференціювати ті чи інші захворювання. І коли лікар має результат цього дослідження, відповідно, лікування є більш чітким.
Щоб подякувати за важку та плідну працю лікарям, медсестрам та молодшому медперсоналу, їм подарували 620 наборів французької косметики. Засоби догляду передали благодійники фонду «Вінниця – комфортне та безпечне місто» та міжрегіонального координаційного гумштабу.
Набор – це доглядова косметика. Вона підходить і діткам, і дорослим з різними хворобами шкіри, якщо такі маються. Ну і взагалі вона така приємна, і туди входять і шампуні, і крема для тіла, і гелі для душа, і крема для обличчя.
В найближчих планах керівництва лікарні побудувати укриття з вертолітним майданчиком. Воно буде розраховане на 550 людей та понад 130 ліжкомісць – реанімаційних, онкогематологічних, хірургічних, для новонароджених та їхніх мам. Також тут облаштують дві операційні.
Зможуть повноцінно функціонувати ті послуги, ті палати і відділення, які дозволять безперебійно в критичних умовах і з критичними хворими працювати лікарям.
Завершити будівництво планують до кінця цього року. Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Не зупинятись за жодних обставин і підтримувати тих, кому це вкрай потрібно, не чекаючи нічого натомість. Це сила притаманна волонтерам. Опорою як для містян, так і для жителів з інших регіонів вже не один рік у нашому місті є благодійний фонд «Вінниця – комфортне та безпечне місто». Про те, що вдалося зробити за час існування фонду, та про те, чи легко зараз заручитись підтримкою з-за кордону, ми поговоримо з співзасновником фонду Андрієм Ковальовим. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Власне, говорячи про волонтерську справу, шлях гуманітарної допомоги зараз, наскільки він важкий?
Він не важкий, якщо в тебе в серці є той поклик для того, щоб ти їм займався. Тому насправді це для людей, які підтримують, допомагають, для самих волонтерів. Дійсно, це щоденна робота, але насправді, якщо порівнювати зараз з тим, кому ми допомагаємо, саме Збройним силам України, для прикладу, і тим, що зараз вони безпосередньо на передовій, то для нас це дуже легко.
Співпраця з міжнародними фондами нова налагоджена, можливо, чи вже ті партнери, які існують, і вони, власне, допомагають?
Насправді, під час війни відкрилося ще додаткове вікно можливостей, тому дуже багато різних фондів, різних країн мають бажання допомагати, підтримувати. З початку військових дій ми, напевно, близько 10 нових партнерів маємо по роботі саме нашого благодійного фонду.
З перетином кордону є зараз питання, чи вже не стільки?
Ні, вже, слава Богу, воно все вирішилося. Ті проблеми, які у нас були ще до початку військової агресії, то вони фактично всі зникли.
Яка потреба в гумдопомозі зараз є у вінничан і яку можуть надати, власне, партнери? Чи співпадають можливості з потребами?
Враховуючи таку велику кількість внутрішньо переміщених осіб, то зрозуміло, що це в більшості випадків це продукти харчування, засоби особистої гігієни. Це те, що потребує саме зараз по місту. Ну, ми намагаємося партнерам доводити, що саме цьому є потреба. Є велика потреба так само і в лікарнях наших, наприклад, там в багатофункціональних ліжках. Це ми займаємося цим багато років, і тому ті фонди, які нам підтримали, так і продовжують допомагати саме медичним устаткуванням. Насправді вони досить гнучкі. Ми говоримо про свої потреби, вони говорять про свої можливості. І ми, я думаю, дуже швидко ці питання всі налагоджуємо.
Якщо ми говоримо про лікарні, як розподіляєте ось ці ліжка, тому що ми бачили, по всій області їздять?
Насправді за ці 10 років ми привезли, напевно, 1200 ліжок багатофункціональних. І по листах, якщо у нас є звернення відповідної лікарні, якщо у нас заїжджає нова фура з обладнанням, то ми просто по черзі. Ну, важливо, зараз приділяємо увагу саме тим лікарням, де у нас лікуються військові. Тому у нас є першочерговість, саме завдання оновлювати цей ліжковий фонд саме в цих установах.
Співпраця з міжрегіональним гумштабом. Що вже вдалося зробити?
Дуже багато. Насправді, з перших днів війни, спочатку, коли міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб створювався, зібрали, напевно, найбільші фонди благодійні по області. Ми між собою зразу визначили наші пріоритети. Це і допомога внутрішньо переміщеним особам, лікарням, військовим. За цей час, насправді, дуже багато різних проєктів реалізовано. І зараз ми бачимо майже кожного дня, яка кількість допомоги передається військовим. Тому це і продуктові набори, це і допомога військовим, це і мустела, яку ми вже майже 10 тисяч комплектів передали для різних категорій, від самої малечі до людей поважного віку. Ну, насправді великий об'єм роботи проводиться, і ми не зупиняємося, тому що постійно відбуваються координаційні зустрічі, ми визначаємо наші потреби, пріоритети, багато різних фондів співпрацюють. Все поки що виходить.
Якщо ми говоримо про французьку косметику, хто був в пріоритеті на її отримання?
Так. Насправді ми передали в багато родильних будинків, там, де у нас саме народжується малеча, там готовий комплект, тобто дитина народжується і фактично в лікарні їй зразу дають такий набор, в якому є фактично всі потреби саме в цьому віці. Далі ми йшли по внутрішньо переміщеним особам, людей поважного віку, людей, які мають покази, будь-які захворювання шкіри, тому що вона є гіпоалергенна, ця косметика, вона, до речі, є дороговартісною, і тому вона є якісною, відповідно. І тому ми, в принципі, за цей час надали близько 10 тисяч комплектів. Не забули ми і про лікарів, тому що ми розуміємо, яке навантаження зараз вони несуть. Ми заїжджаємо в лікарні, забезпечуємо повністю весь персонал, нам дають список там 1200 чоловік, для прикладу, там Піроговська лікарня. Ми заїхали, передали 1200 комплектів. Те, що я бачу як фідбек, то люди дуже задоволені.
Ми знаємо, що ваш фонд опікується і здоров'ям вінничан. Серед останнього співпраця з різними клініками та можливість безкоштовного обстеження. Наскільки зараз це потрібно? От, власне, мати можливість безкоштовно обстежитись.
Насправді дуже велика потреба. І, до речі, користуючись можливістю, якщо є у нас приватні клініки, які готові співпрацювати з нашим фондом, надавати безкоштовні сертифікати на ті чи інші дослідження. Ну, ми маємо сертифікати на дослідження УЗІ, маємо КТ, маємо МРТ, маємо багато різних досліджень щитовидної залози. То насправді люди приходять, люди дуже задоволені. Ну, насправді, якщо ми говоримо про реєстрацію, у нас, для прикладу, реєструється там на один захід 500 чоловік. Ну, зрозуміло, що ми надаємо там 50-60 сертифікатів кожного місяця безкоштовно.
Затребувано.
Але люди дуже потребують цього, насправді.
Які проекти плануєте на літо? Можливо, продовження вже існуючих?
Очікуємо вантажі з медичним устаткуванням, продукти харчування, будемо допомагати внутрішньо переміщеним особам. Насправді, можливо, якщо безпековий фактор трохи нам дозволить, ми повернулися би до тих кінотеатрів, які ми проводили на відкритому повітрі. Якщо буде така можливість, то я думаю, що цим проектом ми би ще попрацювали, бо люди насправді тих позитивних емоцій їм не вистачає зараз в цей час, тому що вони потребують насправді і приходять родинами. Ми разом навіть, і я своєю родиною приходжу, дивлюся, спілкуюся, незнайомі люди, але така атмосфера дуже добра, відповідно, як слоган в нашому фонді, є можливість робити добро. Так і робимо.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Будемо сподіватися, що справу благодійності вінничан підтримуватимуть міжнародні партнери, завдяки чому ми ставатимемо сильнішими. Нагадаю нашим глядачам, що гостем студії був Андрій Ковальов, співзасновник благодійного фонду «Вінниця – комфортне та безпечне місто». Не перемикайтесь, нам є про що вам розказати. Далі у випуску – відновлення за допомогою спорту. Військові, які проходять реабілітацію після бойових поранень, займаються дзюдо та самбо. Спека ще буде, але на зміну прийдуть грози та зливи. Чого чекати вінничанам цього тижня? Ми запитали у синоптиків. Вони ще зовсім юні, але вже мають амбітні плани стати депутатами. Як цього досягти учасникам проєкту «Професійні обрії» розказали обранці Вінницької міськради. Євросоюз готовий вкладати гроші у соціальні та культурні програми. Про це розповіла посолка ЄС в Україні Катаріна Матернова. Під час робочого візиту до Вінниці вона дізналась, як у місті реалізують проєкти, що підтримує Євросоюз. Детальніше розкаже Оксана Боржемська.
Як працюють ініціативи, що фінансуються Євросоюзом, побачити на власні очі мала змогу посолка ЄС в Україні Катаріна Матернова. Вона відвідала Вінницький ветеранський простір, де триває втілення проекту юридичної та психологічної підтримки військовослужбовців і членів їхніх сімей.
Тут можна отримати відповіді на найбільш часті запитання, тут можна записатися на консультації, тут можна зрозуміти, куди мені йти, чи то до психолога, чи то мені просто на арт. Да.
Okay.
Тобто, власне, тут стає трошки зрозуміліше.
Сеанси арт-терапії, екскурсії, групи підтримки для тих, хто чекає рідних з війни, посібники для мобілізованих, шестиденний ретрит в Карпатах для батьків загиблих військових. Все це впродовж 2 років реалізували завдяки підтримці ЄС. Та на цьому співпраця не завершується.
I think that returning veterans and the families of people who are defending this country and the psychological impact, practical, legal impact, and other things are.
Звичайно, зараз найважливіше виграти у цій війні. Але наступний фронт – це всі складні питання, які пов'язані з ветеранами, в тому числі і психологічні питання, посттравматичний синдром чи інші проблеми. Це все будуть для нас питання на роки.
На жаль, Україна платить надто високу ціну, та лише зараз про нашу країну та культуру стало відомо у всьому світі, зазначила пані посол, ознайомившись з проектом «Коцюбинський арт». Його присвятили 160-річчю від дня народження письменника і реалізували також за кошти ЄС.
Тут представлені спільні роботи музею Коцюбинського, такий творчий доробок, такий свого роду симбіоз і нашої дитячої художньої школи. От саме історія Коцюбинського очима дітей і очима тих митців, які саме передали пензлем ось ці ілюстрації, які сьогодні показані у нас тут.
Загалом у профільному департаменті розробили стратегію розвитку культури до 25-го року. Разом з європейськими партнерами її вдається втілювати навіть під час війни. А кошти громади нині націлені в першу чергу на допомогу воїнам. Оксана Боржемська, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
Відновлюються після отриманих травм та за допомогою спорту. У Вінниці для військових, які проходять реабілітацію, організовують тренування з дзюдо та самбо. Програму вправ розробляли тренери та реабілітологи відповідно до потреб та можливостей військових. Як проходять спортивні тренування ветеранів, бачили наші кореспонденти.
Спершу розминають м'язи, а потім беруться до опанування професійних прийомів. Так, за допомогою фізичних вправ військові відновлюються після бойових травм. До тренування приєднався і ветеран Петро Лоєвський. Ще у 2015 році військовий отримав бойове поранення, від якого мало не залишився у кріслі колісному.
Це ще було в Сватово в 15-му році, коли вибухали склади. Ми виїхали на забезпечення громадського правопорядку, тому що я тоді служив у батальйоні «Вінниця». І вибуховою хвилею мене впечатало в бетонну стіну. Приїхали на базу, з машини пацани мене дістали. Вийти вже сам не міг.
Лікарі не давали надії чоловікові, що він знову зможе ходити. Втім, спорт допоміг йому стати на ноги. Зараз він продовжує відновлення.
Тут дуже професійні тренера, реально дуже професійні тренера. І вони беруть до уваги вже такі от можливості, як в мене і в інших хлопців, що в нас трошки не та різкість, не та швидкість.
Програму для реабілітації ветеранів за допомогою спорту розробляли тренери з дзюдо та самбо спільно з реабілітологами ортопед-сервіс-центру. Вправи адаптували до можливостей військових, щоб тренування були корисні та невиснажливі.
Це базові прийоми, базові речі, які виконують всі, які дуже важливі саме для координації, реабілітації, розтяжки, тому що будь-який вам тренер, будь-який вам спеціаліст каже, що після травм саме головне – це розтягувати мишці, це заставляти їх включатися.
Тренування проводять для ветеранів з різних куточків України, які проходять реабілітацію у Вінниці. Харків'янин Олександр Самусь вже півроку відновлюється після поранення. По закінченню реабілітації чоловік планує повернутися до лав оборонців.
Треба себе в формі тримати. Тут класно, класно. Мені подобається, що такий настрій піднімається зразу і кров циркулює дуже добре. Я вже просто рахую дні, коли я знову повернусь в частину. Треба Треба далі, треба далі воювати. Ось і все.
Окрім фізичної реабілітації, фахівці намагаються психологічно адаптувати військових до цивільного життя.
Ми не говоримо, що це буде, там, наприклад, там супернавантаження, це такі мають бути ще ігрові для спілкування, для соціалізації, що вони могли, хлопці, поспілкуватися. Потім ми після тренування їдемо, спускаємося на, тут локація дозволяє, в ресторан, де ми обідаємо, розмовляємо на різні теми після тренування.
Програму планують поширити за межі області, аби у кожному місті військові могли проходити таку реабілітацію та відновлюватись за допомогою спорту. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Цього тижня погода на Вінниччині буде доволі мінливою. Мешканцям області варто готуватись як до спекотних літніх днів без жодної хмаринки, так і до гроз із зливами. У вівторок та середу синоптики прогнозують перемінну погоду з дощами різної інтенсивності, грози, пориви вітру до 20 метрів за секунду та місцями град. І вже близько 17-ї години місто накрило дощем. Вода лилась стіною, вітер не давав можливості людям встояти на місці. За менш ніж 10 хвилин випала така кількість опадів, що на вулицях почали утворюватись великі калюжі.
Ці явища відповідають першому рівню небезпечності, колір жовтий. Температура вночі 12-17, вдень у вівторок 25-30, в середу 23-28 градусів. В четвер та п'ятницю погода матиме антициклональний характер. Очікуємо припинення опадів та небезпечних явищ. Вітер буде західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 12-17, вдень 25-30 градусів.
Що потрібно, аби стати депутатом? Зустріччю з обранцями міської ради закінчився проєкт «Професійні обрії», де за 2 місяці школярі мали змогу познайомитись з різними професіями на майбутнє. Заходи, що допоможуть школярам визначитись із фахом, організував департамент соцполітики Вінницької міськради спільно з міжрегіональним координаційним гумштабом. У ньому взяли участь діти полеглих та безвісти зниклих захисників та переселенці.
Школярі Вінниці зустрілися з депутатами міської ради і мали змогу поспілкуватись та задати свої запитання. Хлопці та дівчата дізнались про роботу сесії міської ради, діяльність депутатських комісій та що потрібно, аби стати депутатом. Усього у проєкті «Професійні обрії» взяло участь 25 дітей. Враження у всіх різні. Комусь зайшла журналістика і політика, а комусь театральне мистецтво.
Мені сподобався дизайн, також сподобалась журналістика дуже, бо це дуже цікаво спілкуватися з різними людьми. Також мені дуже сподобалася політика, бо я хочу також і стати, може, якимось депутатом.
Загалом дуже все цікаво і дуже багато чого дають ці обрії професійні. Найбільше запам'яталося це акторське мистецтво.
Я ним до цього займалася і зараз займаюся.
Серед учасників діти полеглих і безвісти зниклих захисників та діти-переселенці. Такі профорієнтаційні заходи в рамках проєкту «Професійні обрії» організовує департамент соцполітики Вінницької міськради спільно з міжрегіональним координаційним гумштабом.
Основне, що діти прагнули цих знань, діти цікавились цим. І, звичайно, для нас було важливо, щоб вони, побувавши в цьому проєкті, взяли нові знання і взяли нові знайомства. Вони фактично познайомились між собою, вони цих 2 місяці комунікували між собою, вони обмінювались думками, вони цікавились якимись новими знаннями.
За 2 місяці школярі познайомилися з професіями психолога, журналіста, туристичного бізнесу, IT-технологіями, театроведами, акторами, бізнесменами та депутатами.
Перед вами багато доріг постане, що у вас будуть випробовування різні і перепони, але я точно впевнена в тому, що ви впораєтесь, тому що ви круті, ви класні, ви самостійні, уже незважаючи на те, що неповнолітні.
Всі учасники проєкту отримали дипломи та цінні подарунки. Влаштовувати такі заходи планують і надалі. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал «Віта».
Це все на цю мить. Не пропустіть одразу після новин міжнародний дайджест. Головні події світу у короткому огляді. Я ж вам кажу до побачення і до завтра. Бережіть своїх рідних та підтримуйте військових, бо разом ми сила.